Доброго ранку, друзі! З вами Ірина Остапенко, і сьогодні я запишу вам відео зарядки, універсальної зарядки, яку ви можете використовувати як вдома, так і в подорожах. Ви можете займатися і без килимка, тому в цьому і є її універсальність. Ви можете вийти на будь-який балкон або там якісь два квадратних метри простору знайти і зробити цю зарядку. Килимок не обов'язковий для неї. Вона дуже кайфова, я її дуже люблю, все тіло після неї прокидається і гарно себе відчуває. Будемо починати. Встаємо, ставимо стопи на ширину кульшових суглобів, ноги – це дві паралельні лінії, розкриваємо плечі назад, витягуємо вгору маківкою, робимо вдих, витягуючись за руками, видих. Трошки стисніть сідниці, відчуйте напругу м'язів живота і сідничних м'язів. Ще вдих, видих. Добре, зараз попрацюємо з хребтом. Поєднуємо долоні, тильні сторони долони, і поєднуємо, скруглюємо спину, тягнемось за ручками вперед, видих. Вдих. Ми піднімаємо руки вгору, розвертаємо долоні вверх, великі пальці назад, прогинаємось. Вдих. Скруглились. Видих. Прогнулись. Вдих. Скруглились. Видих. Прогнулись. Вдих. Ще скруглились. Видих. Прогнулись. Вдих. І ще раз. Видих. І вдих. Чудово. Стану до вас обличчям. Будемо піднімати по черзі колінку, підтягувати колінку до грудей. Права. Видих. Опустили вдих. Ліва. Видих. Опустили вдих. Права. Видих. Опустили вдих. Ліва. Видих. Опустили вдих. Ще чотири. Видих. Вдих. Ще три. Видих. Вдих. Ще два. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Вдих. Стаємо так, щоб ноги були зараз разом. Призгинаємо ліву ногу в колінці, робимо крок правою ногою назад і ставимо її схресно за ліву на носочок. В цей момент піднімаємо праву руку і витягуємо за нею в діагональ. Відчуйте витяжіння всієї бокової лінії справа. Погляд вверх. Вдих. Центр. Видих в іншу сторону. Вдих. Розтягнули бік. Видих. Права. Вдих. Видих. Ліва. Вдих. Видих. Ще. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Ставимо зараз стопи разом, великі пальчики повністю поєднали, п'ятки роз'єднали на пару сантиметрів. Повернусь так на півпрофіль. Тепер ми будемо сідати з вами вниз. Опускаємо таз вниз і торкаємось великими ой, пальчиками рук підлоги. Торкнулись, таз опустився і перевірили, щоб коліна не виїжджали вперед за носочки, лишились над стопою. Лишаючи таз на цьому рівні, ми піднімаємо руки вгору, витягуємо погляд, піднімаємо погляд вверх до неба або до стелі, стискаємо сідниці, трошки підкручуючи куприк від себе, щоб прибрати цей надмірний прогин в попереку. Уткатасана. Тримаємось. Сильні ноги, відчувайте силу в обох ногах, стискаємо коліна, підкручуємо куприк, сильні м'язи живота, м'язи розгиначі хребта. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємось. Зараз в уткатасані будемо додавати скрутку. На горі робимо вдих, потім, присідаючи, поєднуємо долоні, долонь до долонь, розвертаємо корпус в правий бік, лівий лікоть зачепився за праве стегно, роз... відштовхнулись ліктем від стегна, подивились назад. Це видих. Підйом, вдих і в іншу сторону. Сідаємо, видих. Піднялися, вдих. Присіли, видих. Піднялись, вдих. Присіли, видих. Піднялись, вдих. Ще присіли, видих. Піднялись, вдих. І останній раз. Видих. Вдих. Зараз будемо затримуватись. Розвертаємо корпус вправо. Лівий лікоть відштовхується від правого стегна. Слідкуйте за тим, щоб ліва колінка не почала виїжджати вперед, щоб такого не було. Коліна на одній лінії. Погляд за праве плече. Чотири, три, два. Підйом в іншу сторону. Розвернула корпус вліво, правий лікоть відштовхнувся від лівого стегна, погляд за ліве плече, коліна на одному рівні, не виїжджає права колінка вперед. Три, два, один. Піднялись. Хух. Добре, не втрачайте баланс. А далі ми ставимо ноги широко.
Прям така гарна ширина, приблизно на відстані довжини вашої ноги. Стопа від стопи. Піднімаємось, розвертаємо правий носочок повністю вправо, лівий вправо на сорок п'ять градусів. Згинаючи праву ногу в колінці, ми опускаємо таз вниз, вірабхадрасана два, друга поза воїна, відкриваємо руки в сторони, погляд вздовж правої руки вправо. І вирівнюючи ногу, опускаємо руки. Сідаємо. Підйом вниз, видих. Піднімаємось, вдих. Ще вниз, видих. Піднялись, вдих, сідаємо вниз і стоп. Затримались тут. Руки, долоні мають бути на рівні з плечима. Ми з зусиллям розтягуємо простір між долонями, наче в сторони. Погляд вздовж правої руки. І слідкуйте, щоб плечі не підстрибнули вверх, плечі опущені, долоні на рівні з плечима. Ліве стегно обертаємо назовні, напружуючи ліву, е, лівий сідничний м'яз. Прям обертаємо, відчувайте. Чотири, три, два, один. Піднімаємо. Зараз будемо додавати бокове витяжіння. Ми згинаємо праву ногу в колінці, опускаємо праву руку на стегно. За лівою рукою витягуємо весь лівий бік або трошки глибше, одразу на лікоть. І підйом. Вдих. Вниз або на лікоть, або на рівну руку. Видих. Підйом. Вдих. Вниз. Видих. Підйом. Вдих. Донизу. Видих. Підйом. Вдих. Ще раз вниз. Стоп. Зафіксувались тут. Відчули витяжіння гарне всього вашого лівого боку. Від п'яточки через таз до кінчиків пальців руки. Це все одна пряма лінія. І ми її розтягуємо. Продовжуйте працювати сідницями, підкручуючи куприк під себе, розвертаючи таз, от ліва половинка тазу обертається назад. Три, два, один. Дуже добре. Зараз ми зробимо те саме на іншу сторону. Розвертаємо лівий носок вліво, правий вліво на сорок п'ять. Згинаємо ногу в колінці, перевіряємо, щоб колінка була над п'ятку, розкриваємо руки в сторони. Друга вірабхадрасана, друга поза воїна. Погляд вздовж лівої руки. Оп. І підйом, вирівнюємо ногу, опускаємо руки. Видих, вдих, видих, вдих. Прокидається потихеньку тіло. Відчуваєте вже в ньому життя, як м'язи запрацювали, як в кожній клітинці вашого тіла починаються свої процеси, починається робота. Стоп внизу. Тягнемось за пальчиками рук в різні сторони, плечі вниз, погляд вздовж лівої руки. Не забувайте стискати сідниці, підкручувати куприк, обертати праве стегно назовні за рахунок правої сідниці і підкручувати таз за рахунок лівої сідниці, куприк під себе.
Ще. Живіт сильний, лобкова кістка до ребер. Два. Один. Вирівнюємо ногу і зараз будемо присідати і додавати боковий нахил. Або на руку спираємось, або на лікоть спираємось. Вибираємо свій, свій варіант і поїхали. Вниз, видих, витяжіння. Всього боку вдих, вниз, видих, підйом, вдих, донизу, видих, догори, вдих, донизу, видих, догори. Останній раз. Донизу присіли стоп, витягнулись. Тут також в статиці ви можете або на лікті лишитися, або на рівній руці. Розтягуємо бокову лінію справа від п'ятки до кінчиків пальців рук. Одна лінія, погляд вверх, з-під руки. Чотири. Продовжуйте стискати сідниці і обертати праве стегно назовні. Не даємо тазу закриватись, він розкритий. Один. Добре. Піднімаємось вгору. Ноги поставте трошки ближче. І зараз ми розвертаємось до правої ноги. Ставимо стопи так, щоб вони були на ширині е, кульшових суглобів. Не стопа за стопою, а на ширині кульшових. Стали. Нахиляємось вниз, опускаємо ліву руку на праву гомілку або на підлогу з зовнішнього краю від стопи. І звідси ми зробимо скрутку, піднімаємо праву руку вгору, погляд вздовж правої руки, парівріта триконасана, поза перекрученого трикутника. Тримаємось тут. Витягнутий хребет, довгий правий та лівий бік. Тримайтесь. Відчуйте, як весь хребет розвертається, як хребці обертаються один відносно одного, ваша грудна клітина розвертається в сторону. Тримаємо ще. Чотири, три, два, один. Добре. Піднімаємось і в іншу сторону. Розвернулись до лівої ноги. Лівий носочок трошки, правий носочок трошки в діагональ, вправо спрямований. Опускаємо або долонь на гомілку зовнішнього краю, або на підлогу з зовнішнього краю від стопи. Піднімаємо ліву руку вгору і затримуємось. Погляд вздовж лівої руки. Відчувайте довжину свого хребта. Витягуйте хребет. Якщо ви опускаєте руку вниз, але спина при цьому скруглена, вниз маю на увазі на підлогу, то цей варіант вам не підходить. Значить, вам треба вище триматись, за гомілку, можливо, навіть за стегно. Спина має бути рівна.
Ще чотири, три, два, один. Добре. І зробіть крок правою ногою до лівої, залиштесь в нахилі. Трошки призігніть коліна, покладіть живіт на стегна. І тепер підніміть пальчики правої ноги, підкладіть долонь під стопу і потім ліву долонь під стопу. І вирівнюємо ножки, маківка вниз. Затримуємось тут. Добре, призгинаємо. І, витягуючись за маківкою вперед, повністю піднімаємось. Зараз залишаємо праву стопу попереду, лівою робимо крок назад. Ліва нога на носочку, стопи стоять на ширині тазу, не в одну лінію. Ми призгинаємо праву ногу в колінці і, стискаючи сідниці, підкручуємо куприк під себе. Коли ви підкрутили куприк і ваш таз лишився вертикальним, ви одразу відчуєте, як витягується передня поверхня лівого стегна. Якщо ж ви не будете підкручувати куприк і стояти в такому глибшому нахилі, але у такому, передня поверхня стегна розтягуватись не буде. Нам треба стискати сідниці і вирівнювати таз для того, щоб вона почала тягнутися. Поєднуємо долоні і витягуємо за долонями вгору. Вибачте, не поєднуємо, ми їх роз'єднаними тримаємо на рівні з плечима. І витягуємо за руками вверх, погляд спрямовуємо трошки вверх. Сідниці весь час працюють, прям підкручують куприк, груди ми виштовхуємо вперед, але хребет рівний, ми не прогинаємось. Вірабхадрасана один, перша поза воїна. Тримаємось тут. Сильні сідниці. Шість. Відчуйте силу в ногах, обидві ноги відштовхують підлогу. Три, два, один. Добре. Зробили крок е, лівою ногою до правої. Тепер поставте стопи в одну лінію і лівий носочок трошки в діагональ вліво спрямований. Пальці рук ми поєднуємо за спиною в такий замочок. Ось пальчики вверх. Ой, не в замочок, вибачте, в намасте. Долонь до долоні, пальчики вверх направляються. Лікті розкриваємо в сторону і нахиляємо корпус вниз до рівної правої ноги. Вниз опускаєтесь до того рівня, поки можете тримати рівну спину. Шия – це продовження хребта, вона має бути також рівною, тобто не висить голова і не закидається назад. Плечі весь час штовхаємо назад, розкриваємо, лікті штовхаємо назад. Чотири, Три, два, один. Опустіть долоні і опустіть праву долонь в одну лінію, в ліву долонь в продовження лінії правої стопи. Правою рукою ми злегка пальчиками притримуємось збоку за підлогу. Піднімаємо в повітря ліву ногу. Таз закритий, зараз ми його в сторону не розвертаємо. І з цього положення ми спробуємо розвернути корпус. Хоп! Тут можна стати біля стіни. Бачите, я, мені теж поручень е, у пригоді став. Коли баланс, якщо знаєте, що у вас вони такі досить хиткі, ну, в принципі, з балансом ви можете стояти біля стіни, щоб завжди могли зупинитись і не впали, не вийшли повністю з позиції. Рука вгору, Парівріта Ардха Чандрасана, поза на півмісяця. Якщо е, перевернута поза на півмісяця, якщо ви е, тримаєте баланс досить впевнено, ви можете погляд перевести вверх на пальчики правої руки. Ще три, два, ух, один. Добре. Тепленько вже стає після зарядки, так? Ми скоро вже завершимо. Ми зробимо ці ж три вправи ще на іншу ногу і будемо відпочивати. А, ліва стопа тепер попереду, права нога назад на носочок і відстань між стопами – це ширина вашого тазу. Згинаємо ліву ногу в колінці трошки, не сильно, нам глибокий випад зараз не потрібен. Стискаємо сідниці, підкручуємо куприк під себе, піднімаємо руки вгору, опустили плечі, лопатки вздовж хребта вниз, піднімаємо погляд догори і фіксуємось. Прогин тут не робимо, спинка рівна, погляд до неба. Сідниці весь час активно працюють, підкручують куприк. Вірабхадрасана один. Обидві ноги сильні, ще трошки. Чотири, три, два, один. Зробіть крок правою ногою до лівої або назад, лівою до правої. І тепер ставимо стопи в одну лінію, п'ятки в одну лінію, а правий носок трошечки в діагональ розвернутий. Руки поєднуємо в намасте за спиною, пальчики поєднали, долоньки поєднали і лікті штовхаємо назад. Нахиляємо корпус вперед, спина рівна, опускаємося вниз настільки, наскільки можете з рівним хребтем. Хребтем. Хребтом. Відчуваєте витяжіння по задній поверхні ноги. Шия – це продовження хребту. Ми витягуємось за маківкою, продовжуючи лінію хребту. Лікті в сторони штовхаємо, плечі обертаємо назад. Відчуваєте, як грудний відділ розкривається. Тут чотири, три, Два. Один. Добре. І залишився наш баланс парівріта Ардха Чандрасана. Ліва стопа опорна, праву долонь ставимо в продовження лінії правої стопи. Якщо ви не дістаєте до підлоги, ви можете призгинати колінку. Так як я даю вам варіант без килимка, без додаткових якихось інструментів, да, які ви можете хоч в подорожі, хоч на, в аеропорту десь зробити, десь знайшли місце, то ми не використовуємо інструменти якісь додаткові, можете просто призгинати колінку, щоб дотягнутися. Піднімаємо вгору праву ногу, таз лишається закритим. Намагайтесь не сильно спиратись на руку ліву. Ми більше вагу тримаємо на нозі, ой, ой, на, на ліву, на праву руку, не спирайтесь. Вага на лівій нозі. Права рука нам просто трошечки допомагає. От я, по суті, її можу і відпустити. А якщо б я спиралась на неї, я б її не могла відпустити. Перевірте себе. Права п'ятка назад, живіт в себе, підібрали нижні ребра і починаємо обертати грудну клітину в лівий бік, витягувати ліву руку вгору, затримувати баланс. Поступово ви зможете, тут знов стіна буде не зайва, поступово, коли ви відчуваєте баланс впевнений, ви можете піднімати погляд вверх до пальчиків лівої руки. Тримайтесь. Обертаємо назад, ліве плече, ще три, два. <laughs> Погляд – це складно насправді. Якщо поки не готові, краще з ним не ризикуйте. От у мене зараз вся позиція через нього втратилась. Опустили ногу і відпочиваємо в нахилі. Опустіть голову вниз. Розслабтесь, відчуйте приємне витяжіння. Добре, маківкою тягнемось вперед, піднімаємось. Остання вправа, яку ми зробимо, ми почергуємо прогин з нахилом до рівних ніг. І на цьому завершимо. Долоньки поєднуємо. І давайте отак до вас трошки повернусь напівбоком. Витягуємо руки вгору, сильно стискаємо сідниці, виштовхуємо вперед таз. Таз прям виходить за лінію пальчиків ніг вперед, за рахунок того, що ми стискаємо сідниці. Не робіть одразу прогин, оцей, який впоперек повністю піде. Стисли сідниці, штовхнули таз вперед. Живіт сильний, поперек достатньо плаский. Ми на ньому акцент не робимо. І акцентуємо прогин на грудному відділі. Відхиляємо плечі, вдих. І нахил до ніг. Видих. Розслабили шию. Підйом, прогин. Вдих. Нахил до ніг. Видих. Підйом і прогин. Вдих.
Нахил до ніг. Видих. Останній раз. Підйом. Прогин. Вдих. Нахил, видих. Лишаємось в нахилі. Розслабте шию, голова вниз. Живіт тягнеться до стегон. Розслаблено стікаємо. Можна тут додатково дотягнути себе, обійняти гомілки двома руками і підтягнути за допомогою сили рук корпус ще ближче до ніг. Два. Один. Маківка потягнулась вперед, піднялись. Поєднали долоньки і в прогині зафіксуємо, стисли сідниці. Відхилили плечі назад та штовхнули вперед, вага на пальці. Розкриваємо грудний відділ. Три, два, один. Опустили руки. Робимо, робимо вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один вдих. Поєднали долоні, затримали дихання. І з видихом опускаємо долоні перед собою. Я дякую вам за те, що були зі мною на цій практики, я, практиці. Я сподіваюся, що ваше тіло так само кайфануло, як і моє, і ви теж збережете собі цю зарядку на будь-який випадок вашого життя, коли ви не взяли з собою килимок, а так тілу хочеться порухатись. Це от дуже часто після довгої дороги буває, що хочеться так порухатись. Гарно тілом, беріть цю зарядку собі. І я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати мені в коментарях свою думку стосовно цього тренування, що вам сподобалось, що хотілося б ще. Це дуже важливо, що вам хотілося б ще. Тому що я знімаю відео саме на основі ваших коментарів. Ви просите, я знімаю. І зараз якраз в мене вже ідеї практично всі вичерпані, тому чекаю ваших коментарів, що зняти. Якщо вам сподобалось тренування, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. І якщо хочеться віддячити за тренування, в опису цього відео є посилання на мою банку, з якої я сто відсотків ваших донатів відправляю прямо на З С У. Дякую вам. Гарного дня!